Роберт Бровді Мадяр влучив у самісіньке серце Путіна в тимчасово окупованому Криму. Там горить, вибухає найбільша нафтобаза окупантів. Вона палає й досі. Та й взагалі цього разу в ніч на 6 жовтня Крим і важливі інфраструктурні об'єкти окупантів були рознесені вщент. Про все гарно з вами проговоримо. Також у Москві горів важливий завод для Кремля. Можливо, знайшлися знову ж таки небайдужі. Також є новий рекорд польоту і влучання наших прекрасних лютих. Майже 2000 кілометрів, і в Тюмені НПЗ відчув силу оборони України. Ну і, здається, по заводах підприємствах Путіна вже прилітали не тільки дрони, тому що як і видання Economist, так і Володимир Зеленський, президент України, каже, що є ракети, які готові лупити ледь не всю територію Російської Федерації. Ну і врешті наші сили оборони, друзі, продемонстрували росіянам, окупантам і геноцидникам, що таке цілковитий блекаут. І так виглядає, що Білгород і Білгородська область на довгі тижні і місяці не знатимуть, що таке світло. Всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. На календарі сьогодні у нас 6 жовтня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, обов'язково попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, в коментарях пишіть ваші емоції, зауваження, побажання, запитання. Давайте разом з вами спілкуватися і мати зворотній контакт. Всі коментарі я читаю. Кожен з вас, хто напише, я беру до уваги. Ну і, звичайно ж, діліться нашою розмовою, це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти цієї російської пропаганди. З чого почну? Що просто феноменально відпрацювали по найбільшій нафтобазі в Криму, це Феодосія. Що цікаво, що Роберт Бровді Мадяр вже підтвердив, що це його хлопців справа. Давайте спочатку з вами переглянемо ці неймовірні, без перебільшення кадри, а далі з вами поговоримо, що, куди, як влучало. Ласкаво прошу до перегляду.
Как и в прошлый раз.
Які ж прекрасні кадри. Роберт Бровді Мадяр у себе в телеграм-каналі підтвердив це влучання і написав наступне. Морской нефтяной термінал Феодосія втомився. Найбільша в окупованому Криму морська перевалка нафтопродуктів. Ємність резервуарів 250 тисяч кубометрів. Саме звідси здійснюється залізницею постачання палива для ворожих військ в окуповані частини Запорізької та Херсонської областей. Прикурили наливайку, пише Роберт Бровді Мадяр, птахи 14-го полку сил безпілотних систем. Бензин хробачий стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згорними. Онлайн-табло сил безпілотних систем підрахуйка. Велике спасибі Роберту Бровді Мадяру, є це прекрасне влучання. І ви розумієте, що це було в ніч з 5 на 6 жовтня. А давайте подивимося, а що ж зараз на пізній вечір понеділка відбувається на нафтобазі Феодосії. А там все прекрасно, друзі. Тому що те, як виглядає зараз Феодосія, це просто прекрасно. Я вам просто покажу кілька фотографій, і це просто казка. Ось буквально ось так от, так ненав'язливо виглядає зараз Феодосія. Ось бачите, це вже під вечір, і там далі все палає і горить. Крім цього, також вже сьогодні під вечір стало відомо, що, правда, невідомо, хто ці добрі добродії, але є рекорд ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації, тому що дрони атакували нафтопереробку російську у Тюмені. Це новий рекорд дальності більше 2000 кілометрів. Від Харкова це 1900 кілометрів. БПЛА подолали колосальну відстань та вразили об'єкт в азійській частині Росії. Спочатку інформаційний центр уряду Тюменської області повідомив, що 3 дрони прилетіли, але вони, як завжди, все збили. Далі вони сказали, що там не є серйозні пошкодження, але відомо наступне, що як мінімум 3 дрони і було 2 потужних вибухи на нафтопереробному заводі в Антипіно. При цьому МНС Росії спростували інформацію, але по відео видно, як там постійно якісь їхали, знаєте, пожежні, швидкі до нафтопереробного заводу і взагалі хотіли там що-то спасти. Ну, я не знаю, що вони там хотіли спасти, але от я вам кажу тільки фотографію, як виглядав нафтопереробний завод в Тюмені буквально годину тому. Ось ви бачите, так не зовсім виглядає, нібито <laughs> відпрацювали ППО ворога. Але це ще не все, тому що, окрім цього, друзі, окрім нафтобази і Криму, як там прекрасно горіло, і нафтопереробних заводів, Москва, палала Москва. І що в Москві палало? Там є технологічний парк, це особлива економічна зона Путіна в самій Москві, Технополіс Москва. На території технологічного парку Технополіс сталася велика пожежа. Горіло близько 700 квадратних метрів Майдану. Пожежу вдалося нібито ліквідувати, ну але виглядало воно дуже серйозно і потужно. Друзі, от вам продемонструю ось такі кадри. Подивіться. Прекрасно палає Москва. Є ще ближчі кадри. Ще отак от може палати Москва. І знаєте, ніби це не влучання, але я вам нагадаю, що коли в Карелії буквально 2 дні тому був уражений нашими силами спеціальних операцій їхній каліброносець, ракетоносець Буян-М, проекту Буян-М. Тоді наші ССОшники повідомили, що це була співпраця з рухом опору «Чорна іскра». Чому б зараз якась чорна іскра не могла відпрацювати в Москві? Цілком, цілком в це вірю. Більше того, якщо зважати на певні нюанси, це от Технополіс Москва, він з 23-го року внесений Сполученими Штатами Америки до санкційного списку, а також точно відомо, що на цій промисловій території знаходилося як мінімум кілька виробників БПЛА російських. Вони там їх і виробляли, і складали. Тому цілком можливо, що загорілось десь саме те, що ворог хотів би використовувати по Україні, але вже більше не зможе. Та й загалом я вам казав, що для Криму 6 жовтня, ніч з 5 на 6 жовтня, це повністю було пекло, тому що в ніч на 6 жовтня окупований Крим масово атакували безпілотники, вибухали, вслухайтесь, Саки, Феодосія, Євпаторія та біля аеродрому Кача. Спочатку вибухи пролунали поблизу аеродрому Саки в Новофедорівці. Як повідомляють місцеві, там буквально 30 хвилин по вже опівночі пролунали вибухи. Майже за годину після цього вибухи пролунали в Феодосії, ну ми вже знаємо, це сили безпілотних систем, Євпаторії, Симферопольському районі, а також були вибухи у районі села Андріївка. Відомо, що поруч із цим населеним пунктом Андріївка розташований інший аеродром Кача. Тут бачимо Саки, Кача, два аеродроми як мінімум накрили. Згодом стало відомо, що у Феодосії також безпілотники влучили по нафтобазі. Ну це от сили безпілотних систем. Раніше нафтобазу атакували багато разів, та після попередніх ударів з 34 резервуарів цілими залишилося 22. Тобто розуміємо, що вдарив Роберт Бровді Мадяр якраз по тих резервуарах, які залишились лева частка наповненими. Тепер їх немає. І знову ж таки, крім цього, ще є прекрасне влучання, друзі, тому що на сьогодні на ранок було відомо лише одне, що, мовляв, десь там біля Туапсе, біля Новоросійська, це все узбережжя окупантів, щось там лунало, нібито влучили по, можливо, нафтобазі, нафтопереробному заводі в Туапсе. З'ясувалося вже ближче під вечір, що єдиний в Чорному морі нафтопереробний завод Російської Федерації узбережжі, він був атакований. У ніч проти понеділка на території Туапсинського нафтопереробного підприємства, що належить компанії «Роснефть», сталася пожежа після падіння уламків безпілотного літального апарату. За даними оперативного штабу Краснодарського краю, спалах почався в приміщенні охорони. Постраждали двоє людей. Ну, як завжди, вони будуть, звичайно, що вони будуть прикривати і не казати, що і куди влучило. Але є влучання. Більше того, хочу вам сказати, що цей Туапсинський нафтопереробний завод, він потужний, він переробляє 12 мільйонів тонн на рік. А тепер трошки камбеку для вас, мої любі, і згадаємо удари по Ленінградській області. Там є нафтопереробний завод, буквально вчора-передвчора, в Кіріші. І що каже Reuters, що, ну, спочатку кажуть росіяни, що вони все позбивали, а Reuters каже, так все гарно позбивали росіяни, що там тепер <laughs> нічого не працює, завод повністю зупинився. Загалом, чим же ж б'ють, били і будуть бити Сили оборони України? Не лише дрони, і це є підтвердження з кількох навіть джерел. Ну, приміром, Володимир Зеленський провів прес-конференцію з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Схофом в Києві. Зокрема, у президента на прес-конференції після цієї зустрічі сьогодні запитали, чи може він підтвердити, що українські крилаті ракети «Фламінго» вже вражають цілі на території Росії. Слухайте, що сказав Володимир Зеленський. Я думаю, що до детальної публічності застосування наших далекобійних можливостей ми перейдемо трохи пізніше. Не будемо готувати, відповідно, ворога до того, де ми, до чого ми прийшли і що ми застосовуємо. Головне розуміти, що в останні дні Україна застосовує велику кількість зброї, виключно українського виробництва, але не тільки дрони. При цьому, як відзначив глава нашої держави, і по тим влучанням можна зрозуміти людям із тих фрагментів, які є в соціальних мережах, де є застосування дронів, а де є застосування не дронів. Він додав, що хотів би за це подякувати не тільки воїнам, але й виробникам, які зробили відповідні кроки. Також Володимир Зеленський каже, ми очікуємо більше можливостей, але вони залежать від фінансових можливостей. Раніше було повідомлено, друзі, що від двох-трьох «Фламінго» на день можуть виробляти наші Firepoint. Вже зараз кажуть про 7 таких подібних крилатих ракет. Я нагадаю вам, що там бойова частина майже тонна і летить він на 3000 кілометрів. За характеристиками він краще, ніж ті томагавки, про які ми з вами говорили. Ну, а томагавки, вони точніше куди зброя, але все рівно. Каже, що застосовують. Окрім цього, Володимир Зеленський сказав, що в місяць тепер Україна виробляє 40 артилерійських установок Богдана. Багато хто у нас писав самохідних, ну, я думаю, що він не акцентував на цьому, Володимир Зеленський, малося на увазі, що і причіпних, і самохідних, тобто 40. Тобто фактично виходить півтора в день. Це дуже і дуже потужно. І крім цього, The Economist каже, що Україна для ударів по енергетиці російській використовує не лише дрони, але й ракети FP-5, тобто «Фламінго». І відповідно вони розповідають про ці діпстрайки і що справді Україна застосовує не тільки дрони. Бачимо підтвердження. До речі, вартість такої ракети десь 500 тисяч доларів. Вона в рази дешевша, ніж До прикладу, та Томагавк в 4 рази дорожчий, 2 мільйони доларів, це значно дешевше. Ну і загалом зазначено в виданні «Економіст», що близько 60% ударів здійснюють безпілотники Firepoint FP1, а інше – це наші ракети, в тому числі «Фламінго». Ну і, до речі, по Білгороду сьогодні прилетіло. А якщо говорити про Білгород, друзі, я вам обіцяв показати, от по Харкову негідники б'ють зараз, і хочу зробити так, і це вже мер Харкова каже наступне, що, на жаль, це буде, можливо, найважча зима для Харкова за всі роки повномасштабного вторгнення. Ну, б'ють по енергетиці, негідники б'ють по установках. Дивіться, я покажу, як виглядала сьогодні Білгород, оце от влучання по ТЕЦ, ось ці от кадри. І це означає, мої любі, що в Білгороді буде блекаут, без перебільшення, тому що влучають, власне, по тих напрямках, де буде дуже-дуже боляче взимку саме росіянам. І, слухайте, ну це адекватна відповідь, тому що саме так і має бути, і ці от окупанти мають відчувати наслідки свого повномасштабного вторгнення в Україну. Покажу вам, до речі, як зараз ввечері виглядає Білгород. От подивіться за вікно своїх домівок, а тепер подивіться, як дивляться окупанти, росіяни з Білгородської області. Дивіться, я тут нічого не бачу. Ну і справді, силует будинка бачу, але повний блекаут зараз на болотах. Повторюсь, так і має бути. Це не якесь там втіха, радість, ні. Це відчуття справедливості і закономірності. І знову ж таки, інакше і не має бути, тому що ворог на своїй землі має відчувати, що він робить на Україні, в нашій Україні, на нашій батьківщині. Рухаємось далі. Хочу вам сказати, що є дані в НАТО, що начебто Росія готує напад на Північно-Атлантичний альянс. У Кремлі обговорюють сценарій можливого вторгнення Росії в країни НАТО. Західні розвідки мають докази цього, і про це розповів в інтерв'ю польському виданню «Виборча». Комісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс каже: я довіряю розвідувальним службам, а німецька розвідка стверджує, що має докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. А якщо вони це обговорюють, чи планують вони це робити? Ми не знаємо. Але до таких сигналів потрібно ставитись смертельно серйозно. Вони справді можуть бути готові до війни. Ми також повинні бути готові до неї та вчитися не лише на досвіді українців, але й у росіян. Кубілюс визнав, що російська армія загрузла в Україні, і це нікого в Кремлі не влаштовує. Разом з тим він зауважує, що Росія адаптувалася до сучасної тактики ведення бойових дій та виробляє величезну кількість зброї. Ну і це не секрет. Друзі, знаємо дуже добре, як вони запускали безпілотники в напрямку багатьох країн Європи і НАТО. Але знаєте, що саме найгірше? Що реакція країн НАТО і Європи абсолютно беззуба. І усі ці поступки, це як один до одного, як починалася Друга світова війна. Коли Судети віддали, Чемберлен, Деладьє, французи і британці прилетіли, сказали: будьте спокійні, все нормально, ми домовилися, нікуди далі Гітлер нападати не буде. А оці от поступки призвели до того, що був поділ Польщі, до речі, з Радянським Союзом сталінським, про що зараз чомусь влада в Кремлі мовчить, набравши воду в рота, коли розповідає про звитяги в Другій світовій війні. Ну і зараз ці поступки, тому що от залітали дрони, літаки в країни Балтії, вони скликали навіть не п'яту статтю НАТО, яка каже, що будь-який напад на країну Альянсу вважається нападом на всі країни. Вони навіть четверту статтю скликаючи, де будуть, четверта передбачає стаття НАТО, консультації. Так от, коли вкотре Балтійські країни вдруге сказали, давайте збирати всіх членів Альянсу і говорити в рамках четвертої статті консультації, генсек НАТО Марк Рютте, я вам казав, сказав: почекайте, що ж ви так часто збираєтесь? Нема ніякої такої загрози. Це все є поступки Кремлю, це все є догоджати диктатору Путіну. І, звичайно, що він далі захоче нападати. Тут вернула, знаєте хто? Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини. І знаєте, що вона каже? Що винні Польща і країни Балтії в тому, що Путін почав цю війну. Вона каже, це в інтерв'ю, вона дала інтерв'ю, що, мовляв, винен коронавірус і ці чотири країни. Бо ці чотири країни не погодились на мінські ратифікувати і одобрити мінські угоди. Каже потім Меркель, а коронавірус, який прийшов, він завадив європейським лідерам приїхати до Путіна і переконати його, що не потрібно воювати проти України. Слухайте, це такий абсурд. Ми згадуємо, Макрон же ж літав, купа було телефонних дзвінків, всі літали як навіжені. І що, це зупинило Путіна? Тому, слухайте, ця Ангела Меркель, пригадуєте, вона якраз була канцлером, коли фактично знищила всю армію Німеччини і взагалі скоротила до мінімальної кількості бригад. І саме вона була ініціатором, перепрошую, саме цього потоку північного, яким качала енергоносії від Росії і хотіла їх розподіляти і бути гегемоном в Європі. Це все Ангела Меркель. Ну і, друзі, вийшов Валерій Залужний, колишній командувач наших Збройних сил України, головнокомандувач, і сказав наступне, що Україна так і не використала всі можливості таких систем, як «Хаймерс», через відсутність і затримки в обміні інформації з космосу. Про це він заявив у своєму матеріалі для мілітарної. Що написав там Залужний? Свого часу, описуючи реформу системи управління, я згадував, що на той час, як, до речі, і зараз, проблемою, яка досить суттєво знижувала ефективність управління військами, була відсутність органу управління розвідкою на стратегічному рівні і, відповідно, комплексу сил і засобів. За словами Залужного, ця проблема стала ще більш відчутною з появою у Збройних сил України новітнього озброєння.
Самого факту отримання такого озброєння виявилося замало, адже сама ідея винаходу об'єкта, його дорозвідка і підготовка вихідних даних для самого ураження вимагали одного – негайного ухвалення нами рішення щодо організації обміну розвідувальною інформацією саме в режимі реального часу. Залужний додав, що у Збройних силах України часто не було необхідних даних для здійснення ударів. За його словами, ті дані, які надходили через виділені канали, часто передавалися із запізненням. Такого органу, як і функції розвідувального забезпечення, Генеральний штаб, звичайно, не мав і не має. Логічно, саме через відсутність і затримки в обміні специфічною інформацією з космосу не вдалося використати повний потенціал таких систем, друзі, як «Хаймерс». Згодом через реакцію Росії їхнє стратегічне значення суттєво зменшилося. Тобто, фактично каже Залужний, що потрібні в нас космічні війська, а їх немає. Що ж, це були найважливіші новини станом на вечір понеділка, 6 жовтня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайки і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.